Цих хлопців та дівчат тягне сюди після занять у школі велике бажання розвивати себе і в спорті, і в навчанні. Адже шахи дають не лише кмітливість, впевненість у собі, а й розвивають і розумові здібності.
Мой тренер Леонид Моисеевич Новофастовский. Этот тренер один из самых лучших в Украине, я могу сказать так. Он воспитал много очень хороших игроков. Випханюк Игорь, Воромий Богдан, Сачук Артем, которые были чемпионами области. Еще сейчас есть очень молодой, очень хороший игрок Засимович Денис, мой друг, который уже кандидат в мастера спорта.
Багаторічна наполеглива праця відомого тренера і спортсмена Леоніда Новофастовського, який незмінно працює керівником шахового клубу «Дебют», і позначається на результатах змагань його вихованців.
Виступають наші вихованці на міжнародних змаганнях і досить успішно. Ціла плеяда шахістів, гросмейстерів, десь шість гросмейстерів вийшло з Житомира. Ну і наш шаховий клуб, скромний наш шаховий клуб «Дебют». Йому в наступному році, десь через кілька місяців, виповниться 30 років. За цей час здобутків досить багато. Об'їздили з успіхом всю Україну.
А загалом у спортивно-культурному центрі займається щороку багато школярів, які після уроків поспішають на заняття до різних гуртків.
Тут займається позашкільною освітою 350 дітей, трошки більше 350, бо діти прибувають і прибувають. От, та працює талановитий, я вважаю, такий прекрасний педагогічний колектив.